A G M Sidewinder – нова технологічна розробка у світі тепловізійної оптики. Ця серія професійних монокулярів доповнює найширший асортимент тепловізійних продуктів від A G M. З вами Ярослав, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас на огляді тепловізори A G M Sidewinder. Подивимося спочатку на комплектацію приладів. Так, одразу бачимо, що Sidewinder постачається в більшому боксі, ніж попередні моделі Fusion або Taipan. Також хочу зазначити, ось тут у нас ховається зарядний пристрій. Тому уважно перевіряйте коробку, щоб випадково не загубити якісь комплектуючі. Так, ось сам зарядний пристрій. Тепер далі подивимось, що вміщає безпосередньо саме цей кейс. Тут є блоки для зарядки монокуляра під американську та європейські типи розеток. U S B Type-C потрібен для передачі даних на П К, ноутбук, а також для самого зарядного пристрою. Два перезаряджаємо літій-іонні акумулятори вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, місткість яких три тисячі двісті ампер-годин. Це доволі багато, і те, що вони змінні, дає змогу використовувати їх по черзі. Поки один буде знаходитись в пристрої, інший заряджається. Таким чином ви можете безперервно працювати з тепловізором. Ще є тканинка для лінз. Ось вона. Захисний чохол, посібник користувача та безпосередньо сам прилад е, з ремінцем. Хочу додати, що корпус монокуляра виготовлений з металу, а верхня частина покрита гумовим шаром. Він має захист з класом I P шістдесят сім та може працювати в складних умовах. Вага тепловізорів трохи відрізняється в залежності від моделі. Це п'ятсот, п'ятсот п'ять, шістсот тридцять шість грамів. Кнопки великі та випуклі, їх легко розрізнити на дотик, тобто навіть вночі ви зможете інтуїтивно перемикатись на різні режими або перевести індивідуальні налаштування. Є коригування діоптрій від мінус п'яти до плюс трьох для різного зору і регулювання різкості об'єктива. Зараз я тримаю тепловізор Sidewinder двадцять п'ять триста вісімдесят чотири. Але, як ви вже могли помітити, є чотири різні моделі. Це два з матрицею триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім і два шістсот сорок на п'ятсот дванадцять. Вони можуть мати об'єктиви двадцять п'ять, тридцять п'ять і п'ятдесят міліметрів. Оскільки у нас є чотири різні моделі, які дуже схожі між собою, я не буду вдаватись у деталі кожної, а замість цього зараз на екрані ви можете побачити характеристики у вигляді таблиці.
Окрім різної роздільної здатності, є важливий параметр для користувача – це відстань спостереження. Найкоротше тисяча двісті п'ятдесят метрів, середня у двох тисяча вісімсот метрів і найбільше дві тисячі шістсот метрів. Сайдвіндери мають свої переваги, які варто відзначити. Наприклад, їхня матриця має найчутливіші температурні показники, що становлять двадцять мілікельвінів. Це перевищує стандартні тепловізійні пристрої, де зазвичай мінімальне значення складає двадцять п'ять мілікельвінів. Тобто використання такої матриці забезпечує висококонтрастне теплове зображення з дрібними деталями. Наступні параметри – це поле зору, яке тепловізор здатен охопити, та цифрове зобра-, збільшення зображення. І не менш важлива характеристика – це час роботи пристрою. Наприклад, в двох модифікаціях він складає сім годин, у двох останніх п'ять годин при температурі двадцять градусів. Під час мінусової температури цей час може трішечки зменшуватись. Останні параметри, які відрізняють тепловізори, це розмір та їх вага. А більш детально з паспортом пристрою, завантажити додаток та інструкціями можна ознайомитись на нашому сайті. Посилання буде в описі під відео. Функціонал цього приладу достатньо широкий. Наприклад, одна з можливостей є пряма трансляція зображення, яка стає доступною завдяки Wi-Fi з'єднанню або через кабель для виводу аналогового зображення. Наприклад, ви з легкістю можете приєднати монокуляр за допомогою спеціального кабелю A G M, B N C та U S B Type C до автомобільного монітора. Він також забезпечує одночасне виведення зображення та живлення пристрою, що гарантує безперебійну та зручну роботу в різних умовах. Якщо ви плануєте під'єднати свій телефон до тепловізора, то вам потрібно перейти до налаштування, е, у приладі, увімкнути опцію «Точку доступу», далі за допомогою телефона приєднатись до його Wi-Fi мережі. Назва буде починатися як WLAN і далі цифри. Та введіть пароль, це вісім останніх символів серійного номера, який можна побачити в тій же назві мережі або на самому пристрої. Крім того, монокуляр оснащений вдосконаленим програмним забезпеченням, яке підтримує як запис відео, так і захоплення зображень. Це означає, що ви можете не тільки спостерігати за подіями в реальному часі, але й фіксувати їх у відеоформаті або знімати зображення безпосередньо на вбудовану пам'ять об'ємом шістдесят чотири гігабайти. Наш огляд лінійки Sidewinder завершується. У минулих відео ми також розглядали тепловізійні монокуляри від A G M, включаючи Taipan, Fusion, а також приціли Rattler і Adder. Якщо вас цікавить вибір тепловізора, радимо ознайомитись з їхніми можливостями. Дякую за перегляд. Це був Control точка U A. Сподіваємось на зустріч у наших наступних відео.